Вщент. От я вам казав, я їм казав, я боюся, як не стане прапора українського тут. Це страшно. Нас ніхто не пожаліє, не скаже, що ми захищали святиню. Тому ще раз вас призиваю всіх до віри, до молитви, і Божа Матір з преподобними нам допоможе. Я прошу, Господі, лиши нам церкву, лавру і нас в ній до кінця віку. Тому що подивіться сьогодні, що витворяє Епіфаній. Що це церква? Подивіться, що витворяв Філарет, скільки закрилося, цим негодяєм святинь розрушено. Ми що, призиваємо до війни? Всі їхні втікли в Польщу, в Америку, а наші воюють, троюрідні загинули. Як то так, що я стою на стороні, чи я являюся врагом своєї держави? Оці храми я більше 30 збудував. 26 на території Лаври, в інших місцях. То я кому будував? Щоб ви приходили, щоб міняли свої погляди, щоб міняли своє життя, щоб ви й так всі святі, але все одно, коли назідаєш свою душу,